Привіт-привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя. Сьогодні у нас практика на все тіло. Можна її виконувати зранку або протягом дня. Пам'ятайте, що всі асани можна адаптувати під себе. Не робіть собі дискомфорт, все має бути приємно та легко. Сідаємо в зручне положення, закриваємо очі, налаштовуємося на практику, відпускаємо всі думки і повертаємося сюди на килимок. Дихаємо носом повільно, видих робимо через рот і акуратно праве вухо направляємо до правого плеча. Плечі опущені, не піднімаються, спинка рівна. Відчуваємо легке приємне потягування у лівій стороні. Легесенько повертаємо голову в центр і направляємо ліве вухо до лівого плеча. Плечі опущені, розслаблені. Спостерігайте за відчуттями у правій стороні шиї. Повертаємось в центр, направляємо підборіддя до грудей. Акуратно, не перетягуємо. Дихаємо спокійно. Піднімаємо підборіддя паралельно підлозі. Праве вушко до правого плеча. Акуратно, ніжно повертаємо голову назад, до лівого плеча і до грудей. Знов до правого плеча, назад, до лівого плеча і до грудей. Тепер в іншу сторону повторимо. Ліве вухо до лівого плеча. Акуратно, помаленько назад, до правого плеча і до грудей. Ще одне коло повторіть в своєму темпі. Акуратно.
І повертаємо голову в центр. Молодці. Пальці рук складаємо в замок. Відтягуємо долонями догори. Витягуємося від копчика аж до маківки. На видиху округляємо спинку. Вдих, витягуємось. Видих, нахил. Повторимо. Відчувайте розтягнення в спині. Як почувають себе руки та плечі. Ще раз. З видихом округляємо спинку і відпускаємо наш замок. Вдих, тягнемося догори, беремо за ліве зап'ястя і легенький нахил в праву сторону. В центр. Тепер беремось за ліве зап'ястя і нахил в ліву сторону. Центр. Опускаємо ручки, видих. Робіть кругові рухи плечима. В одну сторону, потім в іншу. Легенько покрутіть тулубом. В одну сторону, в іншу. Повертаємося в центр і встаємо на початок килимка. Стопи разом, копчик направляємо вниз, вдих, руки тягнуться догори, видих, нахил донизу. Спинка звисає вільно, коліна зігнуті, копчик тягнеться вгору. Вдих, напівпідйом, видих, складка. Відводимо ножки назад, стаємо в планку або в планку з колін. Вибирайте, яке вам положення саме найкраще. Дихаємо. Акуратно лягаємо на животик. Лікті залишаємо під плечима, долоні міцно притиснуті до килимка і відкриваємо груди, поза сфінкса.
Піднімаємо таз і переходимо в собака мордою донизу. Руками відштовхуємося від килимка, плечі не зажимаємо, копчик направляється вгору. Порухайте ногами трішки, відчуйте розтягнення в задній частині ніг, в плечах, можливо, по всій спинці. І акуратно підходимо вперед до рук та підіймаємося вгору. На вдиху руки тягнуться вгору, видих, нахил донизу. Пригинайте коліна, кожного своє положення. Голова вільно звисає. Вдих на півпідйом. Видих, опускаємося вниз. Відводимо ніжки назад, переходимо в планку. Животик підтягнутий, сідниці напружені. Руками відштовхуємося від килимка. Акуратно лягаємо на животик. І правою рукою беремося за праву ніжку. Ліву руку витягуємо вперед. І якщо виходить, відриваємо праве коліно від килимка. Дихаємо. Обережно опускаємо. Піднімаємося в планку з колін і провертаємося в ліву сторону. Ліва рука і ліва нога витягнуті вздовж одна лінія. Вагу розподіляємо рівномірно по всьому тілі, а не лише на правій руці. Животик підтягнутий. Дихаємо. І повертаємося в планку. Піднімаємо таз вгору, собака мордою донизу. Переминемо трошки ніжки. Піднімаємо праву ніжку вгору і переводимо вперед до рук. Вдих. Піднімаємо руки вгору. Дихаємо.
Видих, опускаємо руки і підтягуємо задню ножку вперед до рук. Складка. І вдих, підіймаємося вгору. Тут видих. Вдих, руки догори тягнуться. Видих, складка. Можливо, цього разу ви опуститесь трішки нижче. Вдих на півпідйом. Видих, складка. Стрибок назад, планка. Руки, ноги сильні. Опускаємося в нижню планку і акуратно лягаємо на животик. Тут повільний вдих-видих. І лівою рукою беремо за ліву ніжку, праву руку витягуємо вперед, відриваємо коліно зігнутої ноги від підлоги. Дихаємо, дихання не затримуємо. Обережно відпускаємо, піднімаємося в планку з колін і провертаємося в праву сторону. Права рука і нога одна лінія. Вагу розподіляємо по всьому тілу, плечі не зажимаємо, животик підтягнутий. Дихаємо. Повертаємося в планку і піднімаємо копчик догори, собака мордою донизу. Ліва нога вгору і переводимо вперед до рук. Вдих, піднімаємо корпус вгору, руки тягнуться догори, дихаємо.
З видихом опускаємося донизу і підтягуємо праву ніжку вперед до рук. Складка. І вдих, піднімаємося вгору. Видих. На вдиху піднімаємо руки вгору, витягуємося, видих, нахил вперед, напівпідйом. Вам вже ця послідовність знайома. Видих, нахил, стрибок назад, планка, видих, нижня планка і вдих, собака мордою догори. Плечі опущені, погляд вгору. Видих, собака мордою донизу. Дихаємо тут. Дивимося вперед і стрибаємо до рук. Складка. Вдих, піднімаємося вгору. Видих. Розставляємо ноги ширше тазу. Вдих, витягуємося вгору. Видих, присідаємо в маласану. Копчик направляємо вниз. Голова тягнеться догори. Ліктями опираємося між колінами. Я обернусь до вас, щоб вам було видно. Руки біля грудей. Дихаємо. Обережно сідаємо на килимок. Відсунемося трішки назад, щоб вирівняти ніжки. Можете з ними трошки потріпати, порухати пальчиками. Підтягуємо праву ніжку до грудей і нахиляємося до витягнутої ноги. Завдання тут не максимально зігнутися, а витягнутися вверх і тоді робити нахил до ноги. Відчуйте роботу в спині, в сідницях. Можете ніжку зігнути в коліні, якщо вам так зручно.
Добре, повертаємось вгору і лівою рукою обхвачуємо праве коліно, права рука ззаді тримається килимка. Дихаємо, скруточка така. Повертаємося в центр і праву ногу переставляємо через ліву, коліно над коліном, акуратно. І знову нахиляємося до витягнутої ноги. Так ви відчуєте більше розтягнення в сідницях. Поспостерігайте за цим відчуттям. Має бути приємно і ніжно. Піднімаємося і ставимо, витягуємо праву ножку. Стріпуємо, підтягуємо ліву тепер до грудей. Витягуємося вгору і легенький нахил до витягнутої ноги. Дихаємо. Молодці. Я думаю, ви відчуваєте роботу, яка відбувається в вашому тілі. Піднімаємось вгору і правою рукою обхвачуємо ліве коліно. Ліва рука легенько торкається взаді килимка. Дихаємо. Повертаємося в центр. Ліву ножку переставляємо через праву. Легенько нахиляємо коліно над коліном і нахиляємося вперед. Робимо повільні глибокі вдохи через ніс, видих через рот, з видихом відпускаємо все напруження у тілі.
Піднімаємося вгору, витягуємо ніжку, підтягуємо коліна до себе і акуратно лягаємо на килимок без різких рухів. Добре. Підтягуємо колінка до грудей, беремось за великі пальці ніг і коліна направляємо до пахви. Легенько хитаємося з боку на бік, поза щасливої дитини. Шия не зажата, плечі розслаблені. З видихом відпускаємо все напруження, яке є у тілі. Розслабляємо м'язи, ножки разом і обережно опускаємо на килимок. Розставляємо їх ширше тазу, руки вздовж тіла розведені по сторонах. Робимо глибокий вдих через ніс, повільний, повільний видих через рот. Розслабте м'язи обличчя, руки, ноги та інші частини тіла. Якщо маєте час і бажання, можете залишитись в цій ще позі до десяти-п'ятнадцяти хвилин. Якщо ні, можете вставати акуратно. Закрийте очі, зробіть декілька вдихів-видихів. Подякуйте собі, що виділили час для себе. Я дякую вам, що займались зі мною. Я вірю, що ця практика піде вам тільки на користь. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі у наступних відео!